О, навіть так.
Пеньочок. І тут росте грибочок. Опа. О, отакий. О, так, ну тут ще чотири. Всім привіт. Ми приїхали знову в ліс, як не дивно, да? Ми приїхали в ту частину, де ми минулі рази збирали дуже багато м- парасольок. І просто вирішили перевірити, що тут взагалі може бути зараз. От пізніше вже закінчився жовтень, по суті. Треба глянути, що тут може бути в листопаді на початку. Взагалі, чи є тут взагалі гриби. Машин дуже багато, дуже багато машин. Ну, знайти місце, де стати, важко. А там, де є місця, то по три-чотири машини стоять. Але я думаю, що ми якісь грибочки знайдемо. Принаймні, якщо ви бачите це відео, значить ми щось знайшли. Ось. Е, сьогодні ми їдемо без надій там, на великий якийсь врожай. Ось, але дуже цікаво, що ми знайдемо в цю таку холодну, холоднішу вже пору року. І що тут змінилося? Чи є тут ще, наприклад, парасольки? Хм. Не знаю, от вони в хвойному лісі, вони ще трапляються а, зрідка. Тут їх було дуже багато, чи є хоч пару штучок, побачимо. А, чи є якісь нові грибочки, перевіримо там місця, де ми білі знаходили. Коротше, погуляємо. Поїхали. Так, ну що, друзі, перші ми тут хвилин сорок пролазили, жодного гриба не знайшли. Ну, з того, що нас цікавить, звісно. Багато різних грибочків є, але нічого такого з того, що нас цікавить, немає. До речі, не, не знайшли досі ще опеньок. Я думаю, що може десь глибше в ліс, вони там будуть. До речі, дуже багато ось таких от грибочків фіолетових. Бачите, такі вони дуже гарні. Ось. Можливо, знаєте, хто це, що це за грибочок. Дуже симпатичні гриби такі. Їх там, їх просто дуже багато. От вони дуже гарно виглядають. Ось, ну ми не знаємо, не беремо, вони виглядають не дуже їстівними, хоча я за них колись щось знав, але просто вже не пам'ятаю, якщо чесно. Можливо, ви знаєте, що це за грибочок, напишіть в коментарях. Так, ну поки що немає нічого такого цікавого, але бачите, ліс вже голенький взагалі, все обсипалось. Ось, і насправді навіть шукати набагато важче, бо все в листі. Але це такий сезон. Зато тут дуже-дуже гарно. Дуже гарно.
Коротше, йшли, вже вон тут годину лазом, грибов немає, але йшли, знайшли мишку. Ось таку. І вона якась пригашена. Ну, я її роздивився, на руки брав, в принципі, дивився. Вона чиста все, тобто вона не схожа на хвору. Але вона якась пригашена. Я... У мене така теорія, що вона просто реально нажерлася якихось мухоморів або щось таке. І тут сидить зараз, роздупляється. Ось такі справи. Ладно, йдемо далі. Так, коротше, ми полазили по цьому лісу вже, мабуть, другу годину. Ось. Е- грибочків немає. Пару польських знайшли, але це не те, що ми тут шукаємо. В принципі, вирішили просто переїхати в інший ліс, поки є час. Ось. І вже будемо в хвойному лісі шукати, можливо, польські, білі, побачимо, що там буде. Машин весь ліс забитий. Отаке. Е, їдемо, шукаємо свої гриби. Не будемо ходити чуже шукати. Так, хопа, а ми вже в іншому лісі. Опа-па. Ну що, наша поїздка в листяний ліс видалася фіаско, а ми переїхали в хвойний ліс. І будемо тут дивитись, може тут якісь ще грибочки є. Люди на в'їзді сказали, що грибів нема, що все закінчилось. Того <laughs> нам прийдеться іскати те, що не закінчилось. Ось, Даша каже, що знайшла два польських, пішли дивитись, а я поки що налив каву. Ну, такі справи.
Ми приїхали прямо в ліс і знайшли поки що двох отаких от польських. Раз. І оце два. Не знаю, можливо, таких маленьких ми вже замаринуємо, але подивимося. О, ще один. Як я на нього не наступила. О, вони дуже маленькі. О, я ще один бачу. Вони дуже маленькі. Прям в такому вигляді їх можна і маринувати. Ось такі маленькі. Клас! Уже чотири, прям за пару хвилин. Дуже класні. Так, і ось ще таку сімейку ми знайшли. Дуже класно. Такі малятки. О, навіть так. А це що таке?
Прямо на дерев'яшці. О! О, ну, звісно. Який стронг. Дуже класні. Шукаємо ще.
Не, не встиг, коротше, каву налить, Даша вже, гляньте, нафігачила грибів. Але гляньте, які класні. Польські, бачите, на вітрі росли. Тут обдувається вітром, і вони такі, е, дощиком колір трошки пішов з шапинки, і вони такі матові, обдуті. Дуже гарні грибочки, чистенькі. Клас. Ну, у нас пару годин в запасі є, я думаю, годинки дві-три сонце вже потрошку сідає. Хоча третя, четверта година дня, ну, побачимо, що ми тут знайдемо. Я свого теж знайшов, тільки відійшов, бачите, а тут стоїть отакий гарненький. О! <laughs> А, може ми їх замаринуємо, такі маленькі, класні. Вони, їх класно маринувати, такі, м-м, такі класні будуть, просто капець. Ну, грибів вже, звісно, не так багато, як пару тижнів назад. Вже сезон іде на спад. Але треба, треба, треба шукати. Зараз будемо тут все, все, все передивлятися. От я бачу ще одну. Дивіться, як він стоїть тут, бачите? Ну, можна прозівати. Ох, який кабанчик. Дивіться, який класний, славний. Супер. Забираємо. І хто тут ще? Ну, це коли сидиш, грибочок взяв, одразу зручно по сторонам подивитись. Уважно, уважно, може тут ще щось є. Ну, дивіться, класно. Прямо на пеньочку. Це взагалі кайф. Пеньочок. І тут росте грибочок. Отлично, йди сюди. Отакий. Класний. Супер. Я люблю польські гриби. <laughs> Вони спасають, коли ніяких інших грибів нема. Супер. Так, де моя кава? Я вже її загубив. Даша пішла перевіряти наступну сторону, можливо, там щось буде. Я ще оці йолочки хочу подивитися теж на перетині цих йолочок, може щось рости. Ще одного знайшов красунчика, дивіться. Це вже такий крупніший. Ой, який. О, іди сюди. М-м. Славний. Так. І одразу навколо треба все-все-все передивитись. Може ще десь рости. Ну, не бачу, не бачу. Треба шукати йти далі десь. Ми так оцю полянку приїхали, машину поставили і полянку обходимо навколо машини. Ну, вже з десяток грибів знайшли. В принципі. В цих кустиках часто вони ховаються теж так. Мало помітно, може шапинка десь бути.
Тут вже такі, бачите, вон листя. А, тут були, мабуть, ягоди. Да. Тут шанси невеликі, але бувають вони. Так, ну поки не бачу, треба шукати.
Так, я тільки присіла забрати цього погризаного. І от ще, і от там ще красунчик. Так, забираємо цього. Забираємо цього. Було би ідеально знайти ще сьогодні білих. Я хотіла їх дуже замаринувати на цей раз, але вже навряд чи. Ми приїхали після всіх і навряд чи ми когось ще побачимо. Ну, зато таких от зібрали карапузиків хорошеньких.
Так, Даша знайшла грибочок і я знайшов грибочок. Тільки мій грибочок уже якась білочка погризла, мабуть. Або мишки. Мишки теж їх люблять. Сьогодні ми знайшли мишку, яка погано себе щось почувала, мабуть, від е, мухоморів. Таке буває, вони нажруться мухоморів, а потім лежать там, дуріють з галюцинаціями. Так. Ну, ми її напоїли, до речі, і залишили. Можливо, вона виживе. А може вона якась хвора, хто його знає. Так, що тут у нас? Угу. Ну, тут от навряд чи щось буде цікаве в таких кущах. Можуть такі поодинокі бути. Бачите, якісь ростуть, вон теж непонятні гриби вже. Видно, що вони вже підморожені були. Ага, тут у нас, дивіться, хто. А тут у нас маслюк. Да, маслюк торчить. А ну йди сюди. Ого, який. Ну, який маслючок. Звичайний маслюк. Хм. Один. Цікавий. Окей. Так, там у нас якісь поганки. Там теж бачу поганки. Ну, треба дивитись, щось тут забув цей маслюк. Знайшов маслюка. Такого класного, чистого, крупненького. Ну. Але ще треба оце все роздивитись теж на всякий випадок. Ну, я тут нічого більше не бачу, в принципі. Так, он по дорозі ще натрапив. І тут грибочок, бачите, який.
Ось такий от грибочок. Біля нього є ще один погризаний повністю, не буду його трогати навіть. Дивитись. Так. І тут є отакий крупненький. І це вже старенький. Бачите, він вже. Це вже старий. От. Але його можна взяти. Він може піти на сушку або, в принципі, його можна підчистити і посмажити. Він доволі смачний буде. Ось. Він ще не гниє, нічого. Бачите, просто він його погризли. Просто його погризли. Так, що у нас тут ще? Купа отаких от шляпок поганок, які мене збивають з толку, як тут проходиш. От вони з толку збивають. Так, тут ще один в пеньку вирос. Як то його звідти забрати? А, він навіть не один, дивіться, тут два якихось гриба. Один який. Ось такий от. Візьмемо його туди. Оп. І другий, бачите, зігнувся. Але нормально, ну цей не дуже, цей ми, мабуть, лишимо, він уже спори викинув. Цей такий прикольний, заберемо. Нормальний польський грибочок. Оце все навколо машини, от ми досі не відійшли далеко. Так, шукаємо.
Тут мав вирости ще третій.
Вон. Ще, бачите, опять ми не можемо відійти від машини. Вон ще парочку знайшли, Даша ще знайшла. А тут, бачите, старий зрізаний ліс. І в цих грядочках ростуть польські гриби. А ми хочемо піти туди, за ту посадочку. Можливо, ми навіть туди під'їдемо, побачимо зараз. Ще походимо, тут пошукаємо. Так, ми переїхали знову в інше місце. От, і будемо ходити тут шукати. Я впевнений, що тут теж були люди, але, знаєте, це ще нічого не значить, бо раз, і тут росте гриб. Опа. О. Підмерший трошечки. Так, тут собаки бігають всякі. От ще один грибочок, дивіться, який гарний. Оп. Ось такий. Ну, поки що тільки польські. Але бачите, от потрапляються інколи отакі от ще. Ось такий крупний. Ой, який здоровий. Непоганий, до речі. Якість вроді непогана, треба буде різати, дивитись, може він там і погризаний якимось черв'ячками, але то не страшно. Ми подивимося, чуть що, пообрізаємо його. Так. Що у нас тут навколо? Навколо у нас тут теж були ягоди. В другій половині літа тут взагалі грибів не було. Зараз вже польські появились. А на всіх полянках, де люди ходять зазвичай, там далі від, ну, тут ми знаємо місце таке. Там то взагалі чиста стерина, там немає вже грибів, все. Тут ще щось знаходиться. Періодично щось ми тут все-таки ще знаходимо. Ось.
Так, ну ми знов переїхали. Ми знайшли там трошки польських і переїхали знову. Да, що ти думаєш про наш виїзд цей? Який в тебе.
Трохи печально, але е, добре, що ми ж взагалі щось знайшли.
Да. Що це я знайшов тільки що? Ну-ка.
Ось так от.
Опа. Опа. Ха-ха. Коротше, шукаємо польські. Поки що перебиваємось їми. Сезон він такий, типу, ніби вже закінчується, але ще поки грибочки є. Проблема того, що е, просто дуже-дуже багато людей тут пройшло, і тут все вичистили. Ось. Е, цей ліс доволі специфічний в маршрутах. Тут або ж такі чагарники, що ми не пройдемо, або місця, де банально вже багато людей пройшло. Але нічого, шукаємо грибочки. Я вже бачу класний гриб.
І я бачу.
О, і Даша знайшла маслючка.
Маслючка, да.
Отлично. А я от зараз вам покажу. Дивіться. Ось тут, бачите, який. Опа, ще один маслючок.
Ну.
Ну, коротше, щось знаходимо. Шукаємо. Якщо буде щось класне, гарне, одразу вам покажу.
Ну, ми думали, що маслючків вже не знайти. Але ось ще. Це другий, виходить, по рахунку. І он ще малесенький. Не знаємо, що будемо з ним робити. Але подивимося. Шукаємо ще. Поки Саша шукає вхід в хащі, де він знаходив багато підберезників і польських, я знайшла самого маленького польського за цю поїздку. Ось ще бачу. Бозечки, вони такі маленькі. Ідеально підійдуть до маринаду. Взагалі навіть чистити особо не треба. М-м-м. Клас. А ось це що? Це якийсь трутовик. Е, люди, ті, хто збирають трутовики, скажіть, будь ласка, що це за вид? Не сірчано-жовтий часом. Він отакий от пластинчатий всередині, дуже махровий зовні. Ще дуже молодий, отакий пеньочок. Ось моя рука і отакий пеньочок.
Так, ну цього разу в цілому грибів мало. Що я можу сказати? Все, що я можу сказати, це те, що їх мало. От я заліз знову таки, бачите, хащі, хожу тут шукаю. Дуже багато всяких отаких от грибочків, це якісь сірчані опеньки чи щось таке. Е, отруєні, здається, до речі. Може взагалі якась міцина. О, дивіться, до речі, грибочок. Оп. Так, це у нас якась фігня, а тут он польський торчить. О, Один є. Хм. Коротше, мені з моїм успіхом треба, мабуть, діставати завжди камеру і йти і знімати. Бо як я ховаю її, я не бачу грибів. Беру камеру і починаю знаходити. Тут, он, дивіться, торчить якийсь здоровий гриб, але мені здається, ага, їх двоє. Вони вже дуже вологі, я таке не буду брати. Вони надто-надто вологі. Зараз ще подивимось по сторонам. Може, ще когось знайдемо. Так, дивіться, вон. Двоє одразу. Опа. О, хороші, чистенькі. Теж супер. З цієї сторони нічого не бачу. Йдемо сюди. Пройдемося. Тут дуже плотно ростуть оці от гриби. Оце якісь, я не знаю, що це. Е, якісь горкушники, щось таке. Якісь у них, у них назва якась є, звісно, але я їх просто ніколи їми не цікавився. Не знаю, що це за гриби. Так, далі дивимось. Бачу гарний грибочок і ще один. Покладемо поки на пенька наших оцих три. Дивіться, от який гарненький. Ну, принаймні виглядає гарно. А, ні. Все, він вже попліснявший. Так, дивимося далі. От він. Отакий. О. О. Ось такий ще грибочок. Так, ну тут ще чотири. Ну, піду зараз оце все теж передивлюсь. Якщо знайду щось, вам обов'язково покажу. От ще одного побачив дуже гарного, дивіться, який. Такий матовий, бачите? Класний. О. Ну, грибів небагато. Ну, друзі, ми вам показуємо те, як є. Бачите, не завжди є повні кошики. Так, в тих хащах я, навіть якщо вони там є, навіть якщо вони там є, навряд чи я когось тут побачу. Ще бачу якогось грибочка. Полячка. Правда, тут одна шапка вже, мабуть. А ні, він ще нормальний вроді. А ну, йому трава не дала вилізти. Він вже старенький. На камеру він такий синюшний, а в реалі, в принципі, плюс-мінус. Так, ми його заберемо, я думаю, нормально. Підемо його і посмажемо вечором. Так, ну що, так, та тут небагато, небагато. Пару штучок ми знайшли, але не супер. Піду ще туди, схожу, там ще якась поляночка, я її ще подивлюсь. Е, теж минулий раз, здається, там обабок був, щось таке.
О, дивіться, яка сімейка. Дуже мила. Хе-хе. А от ще один.
Просто заховався, ще не виріс. От такий малютка. Тут хтось копався, але, напевно, не знайшов чи що. Ви дивіться, ні, це самий маленький з цієї поїздки. Оце кайф. Руки все в зем-, всі в землі, ну, звісно, приходиться копатися.
Так, ще он, виходимо вже з цих хащах. І тут он дерев'яшка і дивіться які.
Ого, що? Самі відійшли.
Ну, вони прям з дерев'яшки виросли. Класні.
Нічого собі.
Ну.
Як це?
Так, ну що, навколо пройшлись, все передивились. В принципі, ой, на основні галявини, мабуть, сенсу немає йти, бо там навряд чи щось буде. Йдемо потрошку до машини і там ще пройдемося далі, одну галявинку подивимось. Ну, небагато, небагато грибочків, що поробиш. Покажемо вам результат згодом, поїхали далі. Так, ну все, друзі, ми вийшли з лісу практично, ми вже біля машини стоїмо. Треба нам ще залишилось виїхати звідси. Е, по урожаю у нас отака от, отакий от кошечок. В принципі, щось є. Ну, в принципі, тільки польські гриби. Бачите, людей купа в лісі більше, ніж грибів. Я не знаю, чесно кажучи, що робити. Чекати, їхати в якийсь інший ліс. Побачимось в наступних серіях. Я думаю, ми повернемося десь в Костопільський район, поїздимо ще там, подивимося, можливо, щось там буде на вихідних, а може вдасться в будній день. Побачимо. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім па-па!